Добрий вечір. Я спеціально запросив і сказав, щоб ви дивилися на фотографію. Я не назвав ваших імен. Тож давайте познайомимося. Як вас звати?
Катерина.
Олександр і Катерина. Скажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
Ми музиканти, ми професійні музиканти, в нас вища музична освіта. І в мене, і в Каті.
Ще одне таке питаннячко. Я хотіла би спитати, скільки ви разом в шлюбі? 5,5 років. Як для вас ці 5 років пролетіли? Для когось, може, знаєте, порівняння, як один міг, да, одне мгновення, або це тягнулося, ну, дуже довго. Як ви порівнюєте свої 5 років життя?
Це дуже швидко і навіть неочікувано, так, коли ти оглядаєшся назад, ти дивишся, тобі вже 5,5 років нашої сім'ї, це якось... Де вони взялись, одним словом?
Дуже швидко пролетів час, да?
Дуже швидко.
Катюша,
Ну, для мене не дуже швидко, багато чого є згадати. От. Ну так, от як 5 років.
5 років.
Ви знаєте, кого ми сюди запрошуємо?
Ну, сімейні пари запрошую.
Ну, не тільки. Ми сюди запрошуємо фахівців. Ось, і перед тим, щоб ми з вами далі спілкувалися, ви повинні скласти маленький іспит. Цей іспит десь 30 секунд, це недовго, але ми не зазираємо у бумажечку сусіда, тобто друг дружки, і пишемо правдиву відповідь. Добре? І так, 30 секунд у нас весела музика грає, будь ласка.
Питання, а, вони вже є.
І так, я нагадую, що у нас сьогодні будуть звучати питання, і тому на ці запитання також про себе відповідайте. Може, буде вам цікаво десь в пам'яті оці піднять архіви, і як би ви відповіли. Ну, мабуть, все. Так, бери листочок. Це кому ми питання задаємо? Саші, так?
Це вже Катя.
І так. Твій чай з цукром чи без?
Без.
Правильно. Чи любить Саша прибирати в домі?
Саша може прибирати в домі.
Може?
Може, так.
Записуй.
Я написала, якщо треба.
Так, ну це можна використовувати потім.
Ні, це якраз це малось на увазі, да. Якщо треба, Саша прибирає.
О котрій годині він, звичайно, лягає спати, Саша?
Після 12, на жаль.
Так точно. Улюблений музикант – це?
Ну, це класик, але ну, я люблю різних класиків. Це Бах, Моцарт, Бетховен мені зараз дуже подобається.
Є. Одна з відповідей зійшлася. Хто ходить в магазин за покупками? Ти або Катя?
Разом ми ходимо.
Так точно, ви бачите повністю все.
Так, тепер питання Катюші. Хто перший з вас сказав «Я тебе кохаю»?
Не пам'ятаю. Я не знаю.
Ну, як ти думаєш?
Сашко.
Так. Її твоя улюблена пора року. Не улюблена, а її пора року це?
Зима.
Ну, це близько, так. Да,
Це близько, так. Да. Після зими йде весна.
А що він написав?
Ну, може, він тебе порівнює як з весною.
Я думаю, через квіти, бо весною багато квітів, є що дарувати.
Її розмір взуття.
39.
Це різні виробники просто, і там різні.
Навірно, наш маломір 36-й.
Це китайський розмір.
Да.
Є ще над чим працювати. Разом ходити за покупкою взуття твого, щоб він допомагав тобі обирати це.
Так, треба.
Вона любить такі квіти. Які, Катя, ти любиш квіти?
Всі люблю.
Правильно, всі написав. Дата вашого вінчання. Він написав.
27 жовтня.
Правильно.
Супер, правильно, 27 жовтня. Фахівці.
Ви здали іспит, тож тепер практичні питання дуже, дуже важкі. І так, чи є у вас заняття улюблене чи хобі, яке ви поділяєте разом?
Ну, у нас є два кота, і ми любимо з ними гратися. І справді тварини, вони так зближають один до одного.
Квіти теж ми полюбляємо квітами займатися теж. У нас багато вазонів. Ну, таке, тобто, такі справи, такі більш хатні, да, такі тваринки.
Ну, Ми дуже багато чого разом робимо, тому що ми музиканти, разом і працюємо, і дуже багато разом проводимо часу.
А ви плануєте, ось як проводить спільно якийсь там час?
Ну, я люблю планувати час, я дуже люблю планувати вихідні, і ми намагаємося на вихідні їздити десь в гості. І на ці вихідні ми їдемо до Катіної мами, через там два вихідних там до моїх батьків ми поїдемо. Тобто, ну, я планую, але так не дуже далеко, поки що не дуже далеко, поки що на вихідні, скажімо так. Поки що так.
Так, друге питання. Дякую за відповіді цей. Які якості один в одному ви цінуєте найбільше? От вже за 5 років ви один одного, мабуть, пізнаєте ще більше. Які якості цінуєте один одному більше?
Ми коли одружувались, у нас вже такий фуршетик після вінчання, і там теж таке питання було цікаве, таке саме, приблизно таке саме.
І я сказав, що мені в Каті дуже подобається її жіночність. І я до сьогодні цим захоплююсь. Мені подобається, коли Катя от якось веде себе так, знаєте, що чоловік себе так ніколи не поведе. Це як вона дивиться на квіти, як вона їх торкається, як вона їх нюхає, розумієте, як вона з тими котиками грається, як дитина. От, ну, оці прояви жіночності мені дуже подобаються в Каті. Я розумію, що чоловік так не погладить кота, він так не понюхає ту квіточку, як це, от, як Катя, як жінка. Оце робить.
Творчі люди є творчі.
Ну так.
Ну, мені подобається вихованість, особливо коли ми зустрічалися, то от вихованість, як Саша піклується. А зараз я відкрила в Саші, що він дуже легко знаходить спільну мову з незнайомими людьми. Я би якось так, ну, боялася, а він дуже легко, і вже людина якось йому допомагає, вже вирішує якісь проблеми, як неначе брат-сват, <laughs> то це дуже цікаво.
За ці роки життя ви стали більш схожі один на одного чи ні? Чи відрізнятися стали?
Ну, я думаю, от ми коли одружувались, ми вже до певної міри ми один одного вже знали. Якісь плюси, якісь, можливо, десь от щось, якісь мінуси. Я думаю, що протягом цих 5 років ми просто поглибили якісь знання один про одного, але ще раз скажіть, я
Чи схожі ви стали, або ви стали більш відрізнятися один від одного?
А може, залишилися при своєму?
Ні, я не скажу, що ми стали більш схожі. Я думаю, що ми такі, як були, такі і залишились, мабуть, так.
Ну, я думаю, що Бог по чуть-чуть нас рихтує, відшліфовує, тому що у нас є риси характеру, у мене є ті, які нема в Саші, в Саші, які нема у мене, і от ми балансуємо один одного цим. Це мені подобається. О, ну, хоч ми все одно, так як є, так і є, ми деколи дратуємо один одного цими різними, як ми відрізняємося. Але нічого. Потихеньку.
Просто воно ще, бачите, воно ще життя, от хочеш, не хочеш, а життя воно тебе ще трошки шліфує, ти змінюєшся через якісь обставини життя, так само і в сім'ї ж. Все рівно ти трошки змінюєшся, але в принципі, ну, ти як був там з проявами там трошки сангвінічного, холеричного темпераменту, ти так і залишився. Але якісь певні там твої звички, які, можливо, Катю дратують, да, ти їх будеш прибирати, тому що ти бачиш, це людину дратує. Ти це будеш прибирати, бо воно заважає. От в цьому, можливо, да, якісь зміни, в цьому, да, трошки є якісь зміни.
Тепер дуже важке питання. Чи приводить, от так скажімо, сімейне життя до втрати індивідуальності?
Ні, і не дай Бог, щоб так було. Я ніколи цього не хотів, і я вважаю, що це неправильно.
Катя.
Ні в якому разі.
Приводить, не приводить, якщо все з Богом робити. От в Біблії є таке визначення, що жінка повинна слухатися чоловіка. Жінка повинна слухатися чоловіка. І жінки, мені здається, деколи думають, що ну а як же ж моя індивідуальність? І теж якось пам'ятаю, у нас був такий досвід. Якось от ми щось не поділили через це. І я думаю, так, значить, почитаю я християнську родину. Що ж не так? І тут я читаю, і написано: ви повинні беспрекословно подчиняться мужу во всьому. Я така, ну, спасибо Боже, добив мене. <laughs> От.
Книжка, я тобі скажу.
Да, але я побачила вже, що в цьому є багато переваг. Чоловік сам вирішує, якщо він щось неправильно зробив, то він вже себе хає, а не мене. <laughs> От. І це дуже велика перевага, багато в чому. Тому так, як написано в Біблії, так і треба робити. І індивідуальність ваша залишиться, і все буде добре.
Ти щаслива?
Так, звісно.
Саша, ти щаслива?
Звичайно.
Ми дякуємо за те, що ви розділили з нами приємну таку бесіду. І у нас від нашої програми є невеличкий подаруночок для вас. Будь ласочка.
Дякую.
Скажіть, пазли це для дітей чи не тільки?
Я дуже люблю складати пазли, чесно кажучи, тому дякую.
Дякуємо.
Тому велике вам дякуємо. Сідайте, будь ласка, у зал. Ні.